Брати і сестри, ще раз вітаю вас. І сьогоднішні роздуми я би хотів, щоб вони були в світлі всього того, що ми вивчали, про що ми роздумували попередні 3 місяці. Ми досліджували, читали протягом 3 місяців трьохангельську вістку, яка записана в книзі Об'явлення в 14 розділі з 6 вірша. Її проголошують 3 ангела, що летять серед неба. Так ми читаємо в тексті. Що це за ангели такі, янголи? Чи це буквальні янголи, які будуть летіти над нашою землею серед неба і говоритимуть цю вістку? Чи це, можливо, щось інше? Адже книга Об'явлення повна різних символів, і чи не є це якимось символом? Сьогодні ми поговоримо саме про це. Але для початку нагадаємо собі, про що йдеться в цьому тексті. Книга Об'явлення, 14 розділ, з 6 вірша. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і народові, і язику. І він говорив гучним голосом: Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо, землю, море і водні джерела. А інший, другий ангел летів вслід за ним і сказав: Упав, упав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. Інший, третій ангел летів услід за ним і гучним голосом кажучи: коли хто вклониться звірині та образу її і прийме знамена на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в вогні та сірці перед ангелами святими та перед Агнцем, а дим їхніх мук підійматиметься вічні віки. Не мають спокою вдень та вночі усі ті, хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено його. Тут терпеливість святих, що додержують Божі заповіді та Ісусову віру. На цьому ми вважаємо завершеним цей уривок. Далі ми вже не читаємо це як трьохангельську вістку. Але чому так? Погляньмо на те, з чого починається 14 розділ. Там описується в перших 5 віршах Агнець та 144 тисячі поруч із ним. Якось в одній з попередніх проповідей ми вже говорили про це. Шостий вірш починається словами «І побачив я іншого ангела». Сполучник «і» не дуже вагомий аргумент, щоб розділити тексти, погодьтеся, тому що на те він і сполучник, щоб з'єднати їх. Так само і прислівник іншого ангела, ніби він побачив щойно перед цим якогось одного ангела, а тепер говорить про іншого.
Але ми за змістом бачимо, що ця картина, вона є окремою, цілісною, вона не є продовженням попередньої. Щойно ми бачили тих, хто переміг в перших 5 віршах 14 розділу з Агнцем на чолі, а тепер ми бачимо зовсім інше. Завершується цей уривок словами «Тут терпеливість святих, хто додержує Божі заповіді та Ісусову віру». Оскільки 13-й текст вже не є видінням, тому що перед цим він що зробив? Він побачив ангела, а тепер далі він почув голос із неба. Тобто це вже трішечки інше. І далі ми бачимо наступне видіння. Отже, трьохангельська вістка дійсно записана лише в 7 віршах, але як це допомагає нам зрозуміти суть цих ангелів? Хто ці ангели взагалі? Взагалі, хто такі ангели? Як ми собі уявляємо ангела? Це така істота, людиноподібна, в білій одежі, обов'язково з крилами, і вона швидше за все літає і часто має в нашому уявленні якийсь музичний інструмент. Тому що ангели славлять Бога, ми уявляємо собі це таким чином. Слово «ангел» у академічному словнику української мови має таке значення. В релігійному культі це надприродна істота, посланець, вісник Бога, зображається, звичайно, у вигляді юнака з крилами. Але цікавіше тут етимологічне значення цього слова, тобто, що це слово означає по своїй суті, звідки воно походить і який корінь цього слова, звідки воно взялося. Взагалі, наша земна історія, вона як зіпсований телефон. Я думаю, ми можемо пам'ятати цю гру зі школи, коли діти сідають в рядок, одному на вушко кажуть якесь слово, і він передає його на вушко далі наступному, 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 і в кінці виходить щось абсолютно не схоже на те, що було на початку. Переважно такі подібні процеси в більшому масштабі, якимось зумовлені історичними подіями, культурними, релігійними, вони також відбуваються із нашим розумінням простих біблійних слів. Дійсно, ми бачимо тут ангела, який летить. Але попри те, що переважно янголи розуміються як особливі духовні істоти, створені Богом винятково для служіння йому, слово «ангел» або «янгол», воно в грецькій мові так і записується як ангел, в початковому значенні було як слово «посланець» і ніщо більше. Грецьке слово «ангелос» – прямий переклад івритського слова «малах» з тим же значенням, яке походить від кореня «посилати». Ангел, що означає посланець, це певна сила, вид духовного впливу, через яку Всевишній впливає на світ. Це ще один словник. Отже, янголом також може називатися і людина, послана Богом іншій людині з певною метою. Більше того, слово «ангел» як небесну істоту почали використовувати лише в християнстві.
Після того, як книга Об'явлення була написана, після того, як були написані всі послання, всі книги, сформувалася церква християнська, і вже після, десь в цей період слово «ангел» набуло такого надприроднього значення людини, людиноподібної істоти з крилами посланця Божого. Цікаво, що Геродот, Гомер або Софокл – це давньогрецькі письменники, які жили ще до того, як була закінчена Біблія, до того, як з'явилось християнство, використовували це слово в своїх письменах як просто слово «посланець», посильний, можливо, поштальйон сучасної мови, хоча вже не дуже сучасної. Дуже багато такої бібліотечної інформації, перепрошую за це, мушу визнати, але вона є дуже важливою. Перейдемо до безпосередньо змісту цього послання, яке ми прочитали в Трьохангельській вістці. Ми глибоко вивчали це на суботній школі, а зараз підведемо невеличкі підсумки, як такі вижимки, що ці ангели говорять, що вони несуть, яку вістку. Перший ангел – поклонитися Богові, Господь є Творцем і настав суд. Другий ангел – упав Вавилон, і Вавилон напоїв розпустою всі народи. Третій ангел – не поклонятися звіру і образу звірині, інакше, і там описуються погані наслідки того, що людина, якщо поклониться звірині. І підсумком є терпеливість святих, заповіді і віра. Зміст вісток дуже поверхневий, якщо так, то вони приблизно і звучать, якщо поверхнево казати. У вістці ангела є відповідь, кому вони звучать. Побачив я іншого ангела, що летів серед неба, мав благовістити вічне Євангеліє. Кому? Мешканцям землі, кожному людові, племені, язику і народові. Абсолютно кожній людині. В іншому сучасному перекладі нації, племені та народові. Отже, всім на землі. Вістка, яка має бути почутою кожною людиною. Вістка, яка названа вічним Євангелієм. А зараз відійдемо трішки від книги Об'явлення і відкриємо інші тексти з Нового Завіту. Ось, наприклад, Марка, 16 розділ з 14 вірша. Це останній розділ Євангелія від Марка. З 14 вірша ми читаємо самі останні моменти, які записав Марк, пов'язані з Ісусом Христом на землі. Нарешті він з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за невірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. І казав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте.
Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, буде засуджений. А тих, хто увірує, супроводити будуть ознаки такі: в ім'я моє демонів будуть виганяти, говоритимуть мовами, братимуть змій, смертельне вип'ють, не буде їм шкоди, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. І останні два вірші. Господь же Ісус по розмові із ними вознісся на небо і сів по правиці Господній. І пішли вони і скрізь проповідували, а Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводжували. А також в Євангелія від Матвія, в останньому, знову ж таки, розділі, 28 розділ, <clears throat> з 19 по 20 тексти, ми читаємо дуже відомі нам слова. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. У цих віршах ми бачимо дещо схоже на те, що відбувається в 14 розділі книги Об'явлення. Те, що ми читали в Трьохангельській вістці. Ось, наприклад, Марка, 16 розділ, «І казав він до них, ідіть по цілому світові». А ангел в книзі Об'явлення кому говорить? Мешканцям землі, кожному людові, племені, язику і народу. Продовжуємо читати Марка, 16 розділ, «Та всьому створінню Євангелію мав благовістити». Що мав робити ангел? Благовістити Євангелію. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, той буде засуджений. Суд, побійтеся Бога, а також коли хто вклониться звірині, той питиме з вина Божого гніву. Ми бачимо тут щось подібне. І пішли вони і скрізь проповідували, а Господь помагав їм. Терпеливість святих. В Матвія 28 розділі ми також можемо побачити ці паралелі. Тож ідіть і навчіть всі народи, всі народи, нації, племені, народи, язики, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Знову тут терпеливість святих, що роблять що? Додержують Божі заповіді і мають Ісусову віру. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь, каже Ісус Христос. Ми побачили дуже вагомі паралелі між трьохангельською вісткою та тими словами, які Ісус сказав, будучи останній раз, останній час, останні хвилини на землі. Це було його доручення, яке він дав своїм учням. Якщо Господь Ісус дав своїм учням, а отже і нам з вами, бо ми віримо, що ми є Його учнями, ми тому і збираємося, тому і роздумуємо над Словом, тому і читаємо Його, повеління проповідувати Євангелію, яку Він відкрив нам на землі, значення якої таке, що гріх переможений, Вавилон упав, що праведних чекає Воскресіння і що ми не маємо мати спільності зі світом. Все це Ісус говорив, і все це повторюється в трьохангельській вістці. Воно актуалізовано для останнього часу, але зміст цих послань той самий. Якщо Ісус сказав це учням іти і проповідувати, то чи буде виконанням Господнього повеління з нашого боку очікувати буквальних ангелів, які пролетять посеред неба і кожному в світі його мовою скажуть, що треба поклонитися Богові, бо суд, бо Вавилон упав, і що не варто поклонятися звірині? Чи буде виконанням доручення бездіяльне очікування, що нашу роботу зроблять за нас? Звісно, Іван бачив це у видінні. І, можливо, бачив буквально так, як описав. Але це видіння. Воно не зобов'язане відображати абсолютно буквально те, що колись відбудеться. Видіння, які описані в Біблії, не є буквальним відображенням реальності, але є символічним вказівником на основні події людської історії. Даниїл бачив тварин, які символізували царство, але таких тварин в природі не існує. Так само і Іван, бачачи тварин, які символізували системи спотвореного богопоклоніння, описавши їх, навряд чи очікував, що буквально якась звірина буде творити образ звірини і змушувати людей поклонятися до неї. Все це є символізмом. Врешті і ангели, яких бачив Іван у видінні, хоча й зображені як ангели, але також мають свій символізм. Все це непростий, заплутаний клубок пророцтв про останній час, який, щоб розплутати, потрібно прикласти зусиль. Недаремно пише в Біблії, що потрібно мати розум і розуміти це. На самому початку книги «Об'явлення» ми маємо дуже важливі два тексти, які пояснюють, або точніше допомагають зрозуміти все подальше, що написано в книзі «Об'явлення». Перший розділ, перший, а також дев'ятий тексти книги «Об'явлення». Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм ангелом своєму рабові Іванові. Ми читаємо тут далі, що Іван бачить це у видінні. То чи був це буквальний ангел, який прийшов до Івана і йому показав, чи це Святий Дух виступив у ролі посланця, щоб показати це видіння?
І найважливіше в цьому тексті те, що чиє це об'явлення. Це Іван собі щось побачив? Ні, це об'явлення Ісуса Христа. І дев'ятий текст. «І я, ваш брат Іван, спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа». Навряд чи він мав дуже комфортні умови. Напевно, в нього був письмовий стіл, найсучасніше письмове обладнання, безліч паперу, який він міг використовувати як хоче. На засланні в Патмосі в першому столітті. Тоді, напевно, порівняно з тим, як ми сьогодні можемо записати будь-що, навіть на якомусь брудному папірці, найсучасніші, найдорожчі, найкращі тогочасні письменники не мали таких умов. Тим більше Іван на засланні, який має ось цей от папірус, чи те, на чому він це записує, навряд чи він, знаєте, якось розділяв деяке видіння. Деякі дослідники вважають, що окремі видіння були дані не в один і той самий час, а через певний проміжок часу. Навряд чи Іван в першому, те, що ми читаємо в першому розділі, він оце побачив і так до останнього розділу книги Об'явлення. В нього були різні видіння, він їх записував, коли яке побачив, тоді і записав. Тому ми деколи в об'явленні бачимо, що спочатку ми дивимося про історію майбутнього, тут ми бачимо одразу після цього те, що сталося в минулому, а тепер ми читаємо про теперішнє і так далі. Ми маємо це розуміти. Так що тут і написано, що він був на засланні. Елен Вайт, більш сучасна нам пророчиця, пише про останній час такі слова. Щоб народ зміг встояти в день Господній, необхідно було здійснити велику реформу. У своєму милосерді Бог був готовий послати вістку застереження таким чином і таким чином допомогти людям вийти із заціпеніння і приготуватися до приходу Христа. Ця пересторога міститься у 14 розділі книги Об'явлення. Тут представлено трикратну вістку, яку проголошують небесні істоти. Одразу після цього відбудеться прихід людського сина, щоб пожати жниво землі. Пророк бачив ангела, що летів серед неба, <clears throat> і мав благовістити вічну Євангелію. Ця вістка названа частиною вічної Євангелія, те, що вони говорять, ці ангели. А доручена вона була не ангелам, а людям. Святі ангели теж беруть участь у цій роботі, керуючи нею. Вони є ініціаторами великих релігійних рухів з метою спасіння людей, але праця євангелізації на землі виконується слугами Божими, нами з вами.
Тож просімо Господа про смирення і мудрість, щоб добре розуміти Його Слово. А також просімо Духа Святого, щоб саме ми із вами були тими ангелами, які завершують справу Господню на цій землі і розповсюджують Євангеліє по всім краям землі, по всьому світу. Амінь.
Амінь.
Звернемось до Бога в молитві. Батько наш Небесний, ми вдячні Тобі за те, що Ти відкриваєш на сторінках свого Слова те, що нас чекає, і підказуєш нам, що нам потрібно робити. Ми вдячні Тобі, Господи, за жертву Ісуса Христа, за ту безмежну любов, яку Ти виявив на Голгофі. Ми вдячні Тобі, Господи, за Слово Твоє, за те, що воно записано в Біблії, і ця Біблія є доступною для кожного з нас. Кожен з нас в будь-який момент може взяти і прочитати щось, що Ти нам говориш. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми маємо можливість збиратися, що над нашими головами безпосередньо є мир, і ми можемо спокійно спати, спокійно жити, спокійно робити свої справи. Просимо Тебе, Господи, прости нам наші гріхи, особливо гордість, самовпевненість. Просимо Тебе, Боже, про те, щоб Ти нас звільнив від цих грішних якостей нашого характеру. Просимо, Господи, Тебе і про мир в Україні, щоб ми нарешті могли славити, вся країна могла славити Тебе за те, що Ти спас нас, Ти звільнив нас від цієї війни. Просимо Тебе також і про краще розуміння Твого Слова, того, що Ти написав у цих важких, складних пророчих книгах, але Ти допомагаєш нам їх розуміти, і ми вдячні Тобі за це. І просимо також про натхнення, про Святого Духа, щоб ми могли виконати це повеління, яке Ти залишив для своїх учнів. Ідіть і навчіть всі народи. У ім'я Ісуса Христа ця молитва єдиному Богу, Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.
Амінь.